Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen T6 2016 року, 2 літра дизель, механіка, п'ятиступка із пробігом 219 тисяч кілометрів. Машина в чудовому стані по кузові, в такому рідкісному сірому кольорі, дуже гарно виглядає. Стоять у нас дорогі отакі чорні титани і літня резина. Салон в нас теж в шикарнючому стані, авто, можна сказати, як після хімчистки, дуже збережене. Стоять у нас шкіряні сідушки, присутнє у нас електрорегулювання двох передніх сідушок. Все у нас працює, все дуже гарно виглядає. Ось така у нас п'ятиступка, така мультимедіа у нас присутня і п'ятимісний. Це у нас грузпас. Всі у нас шкіряні сідушки, в чудовому стані салон, взагалі без ніяких зауважень. По техніці авто повністю обслужене, є всі чеки, тобто зараз ніяких додаткових вкладень авто не потребує. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.